Всім привіт. Ем... м, Не поняла. Ей, ой. Не поняла. Добре. Всім привіт, ви на каналі Поліна Плей. Ой. Всім привіт! Ви на каналі Поліна Плей. Сьогодні ми будемо. <laughs> Я сьогодні буду проходити паркур. Тільки за мене вже все проходять. Чи мене в самому кінці скинуть потім? Не знаю. Ой. Дівка впала якась. Добре, ми зараз самі пройдемо це все. Та я хочу резет. Ладно, зараз перезайдемо просто. Все, перезайдемо зараз просто і все. І все. Так. Е... Добре, я поки вам е, розкажу одну історію, що я тільки споминаю кожні дні. Я споминаю кожні дні про якусь Е. О, спасибо. Про якусь мавпу, яка стукалась в себе клітці головою. Типа в неї відбирали банана, і потім вона просто стук-стук головою, і потім опять прийшла, оп- опять відбирали банан, і вона опять пішла стукатися в клітку головою. М. О, він що, мене підвозить? Ой. Е, ти мені жизнь поранив. О. О, спасибо! Спасибо! Вау! Абракадабра. Ой, ой. Сьогодні я буду. Ем, ой. Сьогодні я буду допомагати другим, е, другим, іди сюди. Е, другим е, людям. Е, ну, щоб вони так швидше пройшли все. Я буду їм допомагати. Так. Сюди. Бери. Взяла? Ой, все. Бери. А я піду інших сюди таскать уже. Кстати, хорошу ідею от його чувачок придумав, щоб всім помагати. Так же всі будуть так. Орел, о, е, е, мене, мене не треба. Це я всіх. А ну йди сюди, а ну йди сюди. Так, поїхали. Ой, то есть не поїхали, а полетіли. Ой.
Сюди, ой, ой. Мене все заплутало вже. Так, сюди, давай. Оп. Оп. Опа. Давайте її кинемо сюди. Все. І летимо за іншими. Так. Летимо. Так. Спрыгаем. Девка, иди сюда. Э, я її візьму. Так. Ой. Я їй случайно шишку, мабуть, набила. Ой. Ой. Ой, ой. Так. Опа, оп. І кидаємо. Все. Опа. Що за чувачок? А, чувемба. Так. М. Ой. Ой. Хватка. Хап. Все. Мабуть, я її ще не брала. Не. Либиться вже, либиться, що я її підвозю, да? Либися вже, да? Либися. Так, давай. Оп, все, бери. Я полетіла. Спускаємось. Так. Хоп, хваталка прийшла, де ви? А, а, тут нікого немає. О, іди сюди. Сюди. Е, м- мене не надо. Мене не надо, не надо. Мене не надо. М. Отпусти мене. Спасибо. О, якась дівка. Я полетю з нею. Якщо вона зараз не перезайде. Так. Ой, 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 ой. Опа. Так, і щоб вона сюди приземлилась. Все. Я по... Ой, е.
Отпусти, бу- будь ласочка, можна мене отпустить, бу- будь ласка? Можеш мене, будь ласка, отпустить? Івл. Івл, отпусти мене. Івл. Івл, отпусти. Ну, я так і думала. <gasps> У мене мій коврик пропав. Івл, ти вообще, вообще ти. М, Понятно. Як мені тепер проходить? Ой, мене взяли. Ой, спасибки. Спасибки. Ось, робиш хороше діло, і воно до тебе вертається. Так, надо їй смайлика якогось. Ей, чого я не можу? Спасибо, спасибо. Так, все, я полетіла іншим помогать. Кстати, я всегда интересовалась, що у нас тут. Ой. Ну тут. Ой-ой-ой. Ой. Ой, як отсюда. Ой, я... Ой, я застрягла. А як отсюда виїхати? Ага, все. А, де воно? А, ось його оце ось. Що тут у нас? А, ось така штучка. Ладно. Е, Що тут у нас ще є? Опа. Що це? Непонятно. Ой. <gasps> А, нет. <laughs> Це не за це. Так, ой, що я вже замовчала. Мгм. Я ось йому, йому помогла. Ой. Я йому помогла ось його. Вибачте, що я мовчала. Отпусти. Отпусти, куди ти мене. О, спасибо. Ти мене куди кинула? Та воно мені відкрите, що ти мене кидаєш? Ти мене лучше отуда кинула.
Помогти комусь чи не треба? <laughs> Вибачте, що я мовчала, в мене просто рот закрився чогось. Що вибачаюся. Кому, кому помогти? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Я тобі пом... Е, о, ну ладно. Ладно, девочки тоже поможу. Всі ж хочуть гулять. Так буде простіше. Ой. Вона що, сердиться? Вона сердиться, чого? Я ж тебе сюди. Ой. Ой, е, ой, чуть не впали ми. Ми чуть не впали. Так, ми чуть не впали. Все, давай. Так. Давайте. Тепер другим будемо помагати. Так. Спускаємося. Давайте. Хоп, хоп, хоп. Е. Ой. Ну, давайте тоді оцю візьмемо. Е, е. Я її що, загубила? А, вона, мабуть, не хоче, може. Ну, добре, ми на цьому закінчимо наше відео. Ми всім помогли вже. Якщо вам сподобався мій контент, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.